Головне питання, що робити? Перше, що ми почали знайомитись за весь час, коли ми тут живемо, з сусідами. Ми пройшлись по вулиці, познайомилися з сусідами, взяли телефон, говорять, якщо проблема, давайте один одному допомагати. Ми почали просто думати, чим ми можемо допомогти. І ми просто з дому приносили все, що ми могли. І в кінці березня мені позвонили віруючі люди, говорять, ви приймете першу фуру гуманітарної допомоги з Дубно, з церков Заходу. Я говорю, да, я прийму. І от вони приїхали, ми подивились, куди ми можемо розвантажити, знайшли їдальню, розвантажили всіми місцевими жителями. І ми почали, люди підійшли, говорять, Слав, чим допомогти? Я говорю, давайте думати, як роздавати правильну гуманітарну допомогу. Коли ми нагодували, ми зразу розуміли, що для мене дуже важливо це стан дитини під час війни. Ми зразу в коло сім'ї роздрукували книжки, зразу же, і в кожну клали духовну літературу і психологічну підтримку. Це головне. Потім у нас навчальні проекти, табори, і далі подивитися, що ми зробили з навчальним проектом.
Круто.
Все, пішли потрошки.
Ну, насправді це, ну, у нашій організації є дуже крутий концепт, я вважаю. Він заключається не в гуманітарці, не видати людям там склад АТБ, щоб у кожного дому був, а це дати дітям те, що вони відчують тільки з роками. Це цінності дати правильні. Це інвестиція велика в безпеку, ну, в дітей я маю на увазі. І я впевнений, що якщо таких хабів у нас по Україні буде дуже багато, то через 10-15 років у нас буде дуже потужна велика країна, ну, яку просто так не похитнеш там всякими маніпуляціями, скандалами і так далі. От.
Бачите, ми від масовки виходимо і йдемо вглуб. Ну, через нас пройшло 70 фур гуманітарної допомоги. Тобто 70 помножити на 20 тисяч – це кілограми. Тобто, ну, так, розділили наш все СМТ. Так, ми там працюємо, ми там працюємо.
То це був березень минулого року.
Березень, да, це був березень. І ми так організували весь процес. Ми зразу відкриваємо телеграм-канал. І люди реєструються через чат-бот, і вони всі в одній у нас базі, і ми можемо впливати потім. Тобто ми лекції для батьків робили, якусь пасторську проповідь. Тобто у нас 5 таких центрів вже. Тобто завдяки от вам, да, ми відкрили тут, і потім вони кажуть, слухай, давай це розширювати.
Гуманітарна допомога, одяг, харчі, ліки. Друге – це освітні проекти. Це денний центр. Це центр для кризових дітей і родин, куди вони приходять 5 разів на тиждень з години до 4-3 години, де вони займаються педагоги, психологи, соціальні працівники.
Ще ми залучаємо почасово, скільки нам потрібно, вчителя української мови, вчителя англійської мови, робототехніка до нас приходить, вчителька з бісероплетіння раз на тиждень, і раз на тиждень вчитель малювання. Психолог теж приходить 2 рази на тиждень, один раз у неї групове заняття і декілька індивідуальних занять.
І саме головне, що ми беремо родину в соціальний супровід. Тобто ми приїжджаємо до них додому, робимо акт обстеження, бачимо, які проблеми, і тоді вирішуємо іменно так, знаєте, дуже глибоко.
Мы на границе жили. Вообще 4 километра, если по прямой до границы. Ми виїхали, я ж говорю, взяли все, що влізло в машину на четверих. Усе ми, те, що ми взяли, оце з тим. Остальне оце допомагають, спасибо людям. А саме головне, що нам кровать помогли, бо ми спали на полу, вся спина вже боліла, еле вставали.
Цілі, які ми ставимо перед денним центром, це безпечне місце, де діти відчувають себе в безпеці. Наша ціль, щоб вони сказали: я можу, наприклад, почати розмовляти українською мовою. І ось це «я можу», воно формує особистість дитини. Він знає, що якщо він зміг тут розібратися, побудувати, я можу зробити це, я можу, коли мені складно буде, і це зробити потім по життю. І з цим відчуттям дуже класно і вчитися, і йти по життю, да, і долати невзгоди.
Он ожил там, то сидел вот так вот на кровати, вот там в углу.
Да, он закрытый очень был. Мы первые разы, когда приезжали, он даже убегал, прятался, как котенок вот тот.
А теперь как свой. <laughs>
Мені вчора, позавчора вже принесли листок з адресами, з телефонами загиблих. Я хочу їм допомогти, і ми будемо відкривати цю служіння, ми будемо робити групу підтримки. Тому я молюсь, набираю сили, я хочу проїхатись по ним, взяти якісь квіти, взяти, поспілкуватися з ними і запросити їх на групу підтримки. А другий проєкт, котрий я дуже хочу, це «Мудрий Тесля». Це таке приміщення, де дитина могла прийти, така кладовка, де є різні інструменти, і такі, так, що я ж сьогодні хочу зробити? І от що я хочу, що я можу. І був викладач, котрий сказав би, А давай тобі допоможу. І я розумію, що щоб подолати кризу, то я не можу. Дитина скаже, повинен повірити, я можу щось. Я впливаю на своє життя, я впливаю через труд на світ. І я це хочу. І цей проєкт мені дуже подобається. Я хочу написати, що стань героєм для своїх дітей. Це для тих хлопців, хто буде повертатися, щоб у них була така призма, ти герой, ти захистив дітей, а зараз тобі треба бути з дітьми. І от я зрозумів, що змінилось уявлення церкви. Для мене церква – це не будівля чи центр. Для мене, ну, церква – це моя громада. Церква – це моє місто, це моя область. Оце змінилось в моєму житті. Тобто я можу впливати на велику кількість людей. І саме великий виклик, я так розумію, а яка повинна бути церква після війни? Під час війни я розумію, яка вона повинна. Вона є, вона така, відповідає на потреби. А от після війни, яка буде, я не знаю. І для нас це виклик, і ми молимось, ми думаємо, там, ми робимо там дуже великі справи. Я думаю, слушай, а яка церква повинна тут бути? От. Яка вона повинна бути для громади?